Скажем, слава Богу. Я не знаю, чи часто ви берете приклад з когось. Не знаю, чи з вас беруть приклад, але це момент, який треба зауважувати. Я рідко сижу з христинкою на боссіння, але бо я сижу. І бувало так, що Христинки вже пора спати, а вона не може заснути. Тому що хтось говорить, і хтось говорить, це не проповідник. Тому як від них відсисти? От ти ж не скажеш, бо яке ти діло маєш, вони ж там про духовні вірші говорять. Ну не можна біля них сидіти. Хочеш це відсисти, і там сидиш, і вона, вона сидить, сидить, люди щось говорять. Е, то е, від такого прикладу брати не треба. Може, ще якісь інші моменти. Від такого прикладу брати не треба. Сьогодні є молитва. І е, коли ми кажемо до христинки молиться, то вона така: да, молиться, стає, руки складає, і цього хватає, ну, на дві секунди. Ну, три. Все, вже будь мій не цікаво, вона вже дергає, чого й довго молитись. І от наш вона починає так радісно і вже після, хай буде воля твоя вже, якби все пора закінчувати. Три рядочка хватить. От, а сьогодні я тримаю її, вона, молитва йде, вона теж почала так правильно. Ну, теж пару секунд буквально, потім все ворушиться, вона дивиться. Потім серед молитви. Я дивлюсь, вона руки склала. Ну так не буває, просто так думаю, так що случилось. Я вже, я вже по людям дивлюся. Так, спереду, так, так нема, нема, нема. Дивлюся, Паша Зінченко стоїть руки склав. І десь Христя побачила, що він так руки склав. Він теж так склав руки. Вона згадала, що на молитві так треба руки складати. І все. Тобто, дивіться, можна було побачити в Паші там, і зачіску, і багато що інше. Але найголовніше побачити... Головне. Оце там нам важливо в житті так жити, щоб інші люди десь побачать, інші речі вони побачать і зрозуміють, Але побачили саме головне це те, що ми маємо показати характер Христів. І сьогодні я хочу коротенько, е, постараюсь це головне правило не затягнути. Е, е, Коротенько нагадати про одну людину і взяти з нього приклад. Це те, що говорив, це про те, що треба брати приклад. І з цієї людини головне, що ми взяли приклад. Не просто знали, що він є, такий існує, знаємо, знаємо. Вже взяли приклад. Бо про цю людину, як правило, одна ілюстрація. Люди про це говорять, як правило, згадують. І коли асоціація з цією людиною, то сам про цю подію, але крім цієї події ще була ще були події деякі. Я зачитаю, і найбільше, що якщо ця проповідь комусь сподобається, то найкращий варіант цього це прочитати 11 розділ книги суддів. Це все, що треба зробити. Просто прочитати 11 розділ книги суддів. Може, вам сподобається, може, після цього ще підете ще що читати. Він 40 віршів має, але це дуже цікава історія. Я не знаю, чи вам таке подобаються книжки, бо кажуть, що людина виростає з детективів там в дитинстві, виростає до чуть-чуть інших книжок, мемуарів, якісь ще щось виростає. Від фентезі виростає до того, що реально було. І ось історія заснована на реальних подіях. Це правда, реальні події, які відбувалися з конкретними людьми. Це не це, так, це не приклад придуманий, знаєте, щоб показати яскравість Чого? чогось. Це історія, записана на основі реальних подій, які відбувалися. І ось 11 розділ, 4 вірш. І сталося по часі, і воювали амонові сини з Ізраїлем. Отакий От вірш короткий. Який описує приблизно 18 років життя Ізраїлю. На Ізраїль нападали. Коли ми читаємо Біблію, то на Ізраїль нападали, бо вони грішили. Е, хтось читав історії, е, світові історії, зарубіжний, український. Напали там татари, бо е, українці грішили. Ну, такого нема. Напав в тому стану на когось, бо. Бог ті рішили, немає такого. В Біблії таке є, а в такій історії немає. Там є причини якісь. Але ми розуміємо, що Бог використовує ці причини для того, щоб покарати, бо благословити. І ось тут яка причина була? Був такий великий торговий шлях між Єгиптом і Близьким Сходом, і туди далі на Схід. І проходить він через столицю якраз Амунітян. Забув, як слово це називається, з столиці з двох слів, які через Дефіс пишуться. І ось він туди проходив цей економічний шлях. Але для того, щоб цей економічний шлях був правильним, хорошим і добрим, там йому заважала ізраїльська територія. Бо Ізраїльська територія знаходилася в тому числі і на сході від Йордану. Вона знаходилась. І ось там, якщо де один показати. Може, покажу, то, то ця територія, вона була ізраїльтяни. І розумієте, от є шлях, який ти контролюєш, економічний. Але ти не можеш повністю контролювати, бо є близько територія, де знаходиться, Оце зелена приблизно територія, приблизно це територія Ізраїля під час суддів. Оце таку приблизно історію. Територію отримав Саул царству. Ну, як отримав, став царем приблизно на такої території. Давид її десь вдвічі збільшив, але приблизно таке. І ось там Амон з, з, з самого права знаходиться. І ось бачите, між річкою і Амоном знаходиться ізраїльська територія. Оце Гілеат. Посередині Гілеат знаходиться. Це територія, це не місто, це територія. І ось Амонові сини завоювали там 12 чи 20 міст, я вже не пам'ятаю, завоювали і тримали їх. І для того, щоб він зміцнити, вони ще раз нападають. Ще раз щоб взувати, зібрали військо, і це четвертий. Вірш він говорить про те, що в це час відбувається. Вони ще зібрали військо. Я не знаю, може там не повністю все контролювалося. Може, ще якась, ситуація, бо ви ж знаєте, що да? країна може напасти, контролювати конкретні точки, але не країну в цілому. От ти від точки відійшов якоїсь там застава, війська, а там вже ти не контролюєш ту територію. І вони десь вкотре може, зібралися, щоб воювати, щоб більше контролювати. І в цей час відбувається така подія. І ось стається так. Що виступає військо амунітян, а в ізраїльтян не знаходиться нікого, хто може ізраїльське військо возглавити. Нікого не, не, не знаходиться. Більше того, там така ситуація, що вже умову склали. Хто возглавить це військо, той буде і керувати цим. Гіладом буде керувати. Тобто військовий е, генерал чи чиновник стане і політичним. Е, ну він не царем стане, тут нема царства, але він буде начальником. Я не знаю, як це проявлялося, ну е, точно в честі проявлялося. І навіть так нікого не знаходиться. Нікого не знаходиться. Така ситуація. І треба е, відвоювати, виставити проти амунітан військо. І це військо є. Його треба просто зібрати, організувати і не знаходиться людини. І ось. І старші ці люди вони звертаються до Євтаха. І ось історія про Євтаха, п'ятий вірш. І сталося, як воювали амоні, Амонові сини з Ізраїлем, то пішли гілеацькі старші, щоб забрати Євтаха з краю тов. Вони не знаходять, серед своїх не знаходять і йдуть до Євтаха. Може, ти будеш. І роблять йому пропозицію, яку він мав прийняти або не прийняти, вони до нього так відносяться. Причина, чому вони звертаються до Євтаха, написана в першому віршу. А Гілеядянин Євтах був хоробрий вояк. Чому перший вірш він пояснює, що сталося у п'ятому, чому вони до нього прийшли? Бо він був хоробрий вояк. І про це було відомо, там в певному краї, там на якоїсь відстані, Було відомо, що він вміє воювати, і він хоробрий вояк, і в нього вийде. І вони пошукали серед своїх, не знайшли і звертається до цього Євтаха. Питання, чому, і ви знаєте, відповідь на це питання, чому до нього відразу не прийшли? Бо з Євтахом дуже цікава ситуація. Перший вірш продовжується. А він був син блудливої жінки, з неї Гілат породив Євтаха. І породила Гіладова жінка йому синів, і повиростали сини тієї жінки, та й вигнали Євтаха і сказали йому: Не будеш володіти в домі нашого батька, бо ти син іншої жінки. І втік Євтах перед своїми братами і осівся в краї Тов. І до цього в цей крав їй прийшли старші з Гілеадом. І ось яка ситуація, яку я хотів би приклад взяти від Євтаха для кожного з нас. Бо це муж віри. Там євреїв написано про нього, не тільки про нього, не вистачить часу говорити і про цих декілька людей, але це був муж віри. І перша річ, яка була, коли ситуація сталася, яка від нього не залежить. Його батько знайшов якусь жінку, це не обов'язково була блудниця, це просто могла бути наложниця, ну, але не, не жінка в класичному розумінні. І він народжується в цьому шлюбі. Нічого пану не зробив, а вже винуватий. Ну, бо ми всі нормальні, наш батько і наша мати, а ти від іншої жінки. Батько його забирає до, до цього дому, і, скоріш за все, коли помирає, його, батько, сини кажуть, що ти йди від нас. І ось людина, яка виросла, нічого не зробила, але зовнішні обставини такі, які вже тиснуть на нього. Він винуватий. Я не знаю, чи в вашому житті таке є, що вам хочеться жалуватися на несправедливість. Ось який приклад можна взяти від Євтаха. Не то, що ситуація там вирівнялась, чи якась. Там була така ситуація, як є. Його вигнали. Він пішов, оселяється, знаходить там людей, але він не хниче, а приймає ту ситуацію, яку є, і її використовує. Вчора був. В парку, і там діти грали. Я там за хокей на траві, траві ніби відповідав, ну, без ніби. І ось і там приходять хлопці і грають в хокей. І там один був такий, мені так сподобався. Він такий, в нього виходить, виходить, він, виходить, він грає. Або такий, прийшов з мамою. Може, це і, якби і пов'язано, не знаю. От я прийшов і він грає в хокей, той на траві юми пас. Він клюшку кинув, пішов, сів. Потім трошки роздумався через хвилину, приходить, знов взяв клюшку. Сам б'є по воротах, сам і не попадає. Кидає клюшку, виходить за ворота і сідає і плаче. Не знаю, що він хотів, щоб що щоб що сталося, ну, не знаю. Але і мама каже: то ти ж рай, ти не звертай на це увагу, ну не вийшло, в следующий раз вийде. не професіонал, Подивись на інших хлопців, в них теж не все виходить, і в них теж не все виходить. Але йому тут і зараз хотіло, б, щоб в нього тут вийшлося. От тут uh, грати, якщо не виходить, то я не буду ще раз старатися, а зроблю такий вигляд, почну uh, отак робити. І в дитинстві це нормально. Для хлопчика йому там не знаю, років 5, скільки йому років. Uh, от, для, для нього це нормально. Але є такий спосіб життя. Я народився тут чи в такій ситуації попав. І людина замість того, щоб використовувати цю ситуацію, починає жаліти себе. Отак от стається. Я себе жалію. в мене тут е, навколо мене все несправедливо, от то я й буду в цій несправедливості жити. Ще інколи навіть не робить кроків, щоб вийти з неї, бо тоді, якби з зони комфорту виходиш, треба в тебе немає підстав, казати, що в мене нічого не виходить. Євтак не такий. Просто вдумайтесь ситуацію. Його виганяють з дому. Як ви думаєте, йому все дали і сказали, ну йди з дому, на тобі, в тебе буде, щоб почати. Може і так, але дуже не схоже на це. Речі забрав. Ото в чому діти? Йди звідси. І він йде з цього дому і не хниче, не стає злою людиною, а там находить людей, очолює тих людей. Тут написано про них трошки, що вони, що в нього там були люди, які з ним були, і виглядає так, що це люди. Вони десь може когось грабували, але насправді ми не знаємо. Може, ситуація була така, схожа, наприклад, як з Давидом чи з іншими людьми, що вони просто за певний е, грошову нагороду забезпечували охорону, чогось там пастбище, наприклад, чи населених пунктів. Якщо вони грабили, то, скоріше за все, це е, е, ворожі для ізраїльтян народу. От він находить і він там відбувається. І це перша річ, яка дуже важлива. яка... Так, так легко зрозуміти, так, так все очевидно. Але як важливо це для нашого християнського життя? Я не знаю, чи у вас таке було, що ви помолилися, відповіді не отримали і вже й перестаєте молитися. Або молитись з ноткою такою, знаєте? З'являється така нотка. Е, ну, не вийшло з мене. Ось приклад людини не щось глобальне, не щось велике. Ситуація дійсно не така, як, як хотілося бути. Правда, не така. Ми народилися в країні, я читав, коли пам'ятаю детективи, досталось наслідство. Ну що в цих країнах всюди наслідство? Мені в наслідство нічого не достається. От, якби, тут є, кажуть, робить. Там замок достався. Історія така, я пам'ятаю. Живе, живе собі дядька, двохрідня тітка, двохрідня бабуся померла, і опа, в нього вже якесь там є щось. Може, це тільки для книжок, а хоча, мабуть, не для книжок, бо. В країні, де не було комунізму, там якраз все нормально збереглося. Е, ось то е, так стається, так не сталося. На нашу країну напала інша країна. Напала, на других не нападає, ну на других теж нападає, не на всіх нападає. На нашу не напала, на нашу напала країну. Ще якісь речі, які дійсно об'єктивні в вашому житті і в моєму житті. Де здоров'я гірше, дійсно гірше, ніж в іншої людини. Не надумав, так і є. І ось що може зробитися? може жалітися на цьому, на цьому зосередитися, і так бути. І я нещасний, і там і що відбувається, і це е, може бути. Але що робить Євтах, коли його проганяють, не тільки з дому, його проганяють, Йому там місця не було, йому треба було не просто, знаєте, з цієї хати йди отут поряд строй свою. Ну просто піди там, де нас тут немає. Він уселається в іншому місці. І там він живе. І друге, ще одну річ я хочу сказати про Євтаха, яка мені дуже подобається. І ось п'ятий вірш. Він приходить, і сталося, як воювали моніття з Ізраїлем, то пішли гілацькі старші, щоб забрати Євтаха з краю того. І сказали вони до Євтаха: «Ідиш, і будеш нам провідником, і будемо воювати з Амоненими синами. І сказав Євтах до гілатських старших. Чи ж не ви зненавиділи мене і вигнали мене з дому мого батька? І чого ви прийшли до мене не тепер, коли ви в біді? Ось приходять до нього люди, які участвували в тому, щоб його вигнати. І е, говорять, може, це так виглядало, може інакше виглядало, не знаю. Але приходять і кажуть йому. А він же ж пам'ятав, що ці люди його прогнали. Ці люди його що зробили? І ось яка річ? Як, як він до них говорить, він не говорить, це ж ви так зробили, потім він там домовленість, і в кінці-кінці він погоджується. І це річ, яка дуже сильно. це не образитись, не мститись, не йти, обертаючись назад, а йти вперед, надіючись на Бога. Я не знаю, чи бато в вашому житті були люди, чи обставини, які щось зробили, і ви на тому всьому поставили вже хрест. Десь образились, з тим не буду це робити, то не буду десь робити. Якщо це в житті є, можна знайти іншу роботу, можна ще щось знайти, це нормально. Може так в житті. Ви запропонували, вашу ідею не прийняли. Запропонували ж вашу ідею як свою. Це виклик. Ні, це не десь там. Це і на кар'єрі може ставатися. Я не знаю, чи, чи ставалося, ну, але це природньо, що це стається багато де. Ти готував проповідь? Хороша, тобі видається, що в тебе хороша проповідь. Час затягнули, тобі дали три минути. Йдеш. Може, хтось радісний, а не завжди радісний. І в мене таке було не завжди радісний. Е, не, не то, що ти там обіжений, на всіх, не так, дякую, але десь така є ще якась річ. Є. Ти думався, зробили, зробили не так. Тебе не запросили щось зробили. І ще, знаєте, що хуже? Получилось в тих людей. Без тебе! І вийшло. І що в серці не про тих людей, що в серці народжується? От ви представте ситуацію Євтаха. Ладно, прогнали, він сам собі дав ради. Приходять до нього, і як ні в чому не бувало, пропонують. Це вже потім вони кажуть, да, так було. Пропонують, чи ти підеш з нами на Амонових синів? Ну, може, перед цим хоч щось сказати треба. І Євтах він мав право, оце глядаючись назад, робити, постійно про це нагадувати, постійно десь так знаєте, використовувати. він йде вперед. Просто вперед. Бо йому треба це робити. І це приклад, який можна взяти з Євтаха. Не йти, обертаючись назад, так можливо було щось несправедливо. Мови не тільки про служіння. Можливо, десь в сім'ї було не так. Можливо, батьки не так виховували, як, як хотів. Щось не, не те дали, що ти збирався робити. Десь на роботі не так не, не зробили справедливо. І може жити весь час, обертаючись назад. Мені подобається велосипедний спорт. І навіть вчора переглядав там коротеньке відео з, з гонки, яка відбувалася. А велосипедисти, що мені дуже не подобається, вони весь час обертаються назад. Ну, Бо їм треба контролювати суперника. От він їде перед фінішом, і він там відірвався на метрів шість. А метрів шість це вже означає, що е, е, повітря, яке є від першого, воно сходиться, і ти вже їдеш, не, не, не захищаючись від першого велосипедиста. А якщо ти наганяєш, і ти їдеш приблизно на відстані 2 метра. То Ігор Петрович колись сказав: до 40% ти можеш зберігати енергії, просто їдучи за кимось. Ну там 40 – це дуже багато, треба, щоб певні обставини були, але навіть там 25. Ти йдеш близько за кимось. І ми треба на 25% більше крутити педалями, ніж тобі. ти за ним. І так я багато хітрунів, їдуть за дві. Той захекався, от, і я тут опай, переміг. От. І вони їдуть, щоб так не сталося, і вони весь час назад обертаються. Весь час назад обертається, весь час назад обертається. І знаєте, що буває на Tour de France? Поки не обертається, гепнувся. Бо там теж так вибігають нагло. Він впав. Оце бажання, це ж продньо. Вам природньо, та туди теж, теж обертатися, дивитися, як воно було. І це мені так природньо. Але це, буває, заважає йти вперед. Бо ти орієнтуєшся на те, що там було. Можливо, несправедливо дійсно щось було в нашому житті, до вас, повідношення до вас було. Не обертаючись на це, не образитись на це, не жити життям, а я докажу цій людині, чи докажу ще комусь. Я щось створюю, яке буде краще, щоб оцим е -е, доказати. Євтах був не таким. Він людиною йому приходять і говорить, чи ти підеш, ну там є певна умова. І він е пішов з Гілацьким, і тут 11 вірш говорить. І пішов Єфтах з гілацькими старшими. І народ настановив його собі за голову та провідника. Ось така річ. Там про Євтаха ще можна е е деякі речі брати, на жаль, і позитивні. Е на щастя, позитивні, на жаль, і негативні деякі. Але ці дві думки я хотів би лишити про Євтаха. Про те, що коли обставини складаються не так, як ми то хочемо, не занепадати духом, зміцнитися в Господі, рухатися жад, далі, не жаліти самого себе, хоча інколи це природньо десь трошки пожаліти, попросити, щоб і тебе хтось пожалів, це природньо, але щоб це не стало стилем життя, коли я не рухаюсь вперед, а навколо мене все так несправедливо, і я в цьому лишився. І другу річ. Щоб не нести образу, коли стається не так, як то ми хотіли. Десь нас образили. Може, це не обов'язково люди образили, а так ситуація склалася, але вона стала для нас невигідно. Щоб ми не були такими людьми, які весь час обертаються назад, а в служінні. Десь в допомозі, десь е, колись ми допомогли, нам не подякували, ще щось і сказали. Е, і ми можемо сказати, я більше там допомагати нікомусь не буду. І це може бути емоційний стан. Я не допомагаю там, через тиждень вже клига вже ну, допомагаєш. А може бути не емоційний стан. Може бути такий стан, що інші люди допомагають. А я приходжу і кажу: ти хоч знаєш, кому ти допомагаєш. Ти добре подумай, чи тебе допомагати. І інколи це об'єктивні речі, а інколи це не об'єктивні. Інколи ці слова лунають, бо три роки тому щось відбулося, і я цим живу, це продовжує мене тримати. І Втах не був такою людиною. До нього приходять люди, які ж його образують. Може, це не напряму люди, які його вигнали, але люди, які в тому були участвували, які це розуміли, які це могли припинити, і кажуть, чи підеш на, з нами на Монітян. Він каже, і написано, що він пішов, і вони настановили його на голову за гілацькими синами. Будьмо людьми, які здатні прощати, які здатні забувати біль. Інколи вона складна, але є той, хто може зцілити ваш біль для того, щоб ми рухались вперед. Перед нами велике завдання. Воно настільки велике, що все християнство за роки називається завданням великим дорученням. Оце найголовніше. Щоб ніякі образи, ніякі склоки десь церкви, ніякі десь образи цього не зробили те, що я перестав служити на поширення Царства Божого. Десь якісь речі не прийняти, щоб мене не зробили люди, людиною, яка не допомагає, яка не світить іншим людям, яка для себе сама рішила чогось, що я не буду допомагати, щоб ми не були такими людьми. Або і слава. Амінь.